Тепер поговоримо про самий цікавий сегмент автомобілів, це які до тридцяти тисяч, а на них виходить заробити в районі десяти тисяч доларів і більше. Погнали! Як вже всі ви здогадалися, це Tesla Y з двадцять третього двадцять другого року. Вони у нас стартують від сорока тисяч доларів. Ми нашим клієнтам під замовлення можемо робити до тридцятки. Зараз дуже цікавий проект. Взяли клієнтові перформанса, і вона нам має обійтися двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч дві тисячі двадцять третього року. В другому місці у нас, я думаю, йде Honda сі ар ві. Там багато можна машин поставити, але ми поставили Honda сі ар ві. Це дві тисячі двадцять третій рік автомобіля. Е, ми її можемо робити до тридцяти тисяч доларів, а в Авторія вона вартує від сорока п'яти. Так що п'ятнадцять тисяч можна зекономити або заробити на даному автомобілі. Lexus ар ікс триста п'ятдесят – це повноприводний великий кросовер. Саме слово Lexus, понятно, що це дуже крутий автомобіль. На Авторія він починається від тридцяти семи тисяч доларів, самий дешевий. Ми можемо робити до тридцяти тисяч. Тому ці тачки, які з-, до тридцяти штук, дуже крута економія і зазор на цих автомобілях. Mercedes джі ел ес дві тисячі вісімнадцятого року, це вже рестайлінговий, але ще не самий останній. Він стає також до тридцяти тисяч доларів. У мене був такий автомобіль, надзвичайно комфортне авто. Небагато автомобілів в Америці йдуть на пневмо, він йде, до речі, на пневмо, тому він дуже комфортний. І дизельний його брати не потрібно, тому що розхід в нього трьохлітрового бензина по городу дванадцять-тринадцять літрів, по трасі до десятки. Так що немає смисла повністю в дизелі. Audi к'ю сім від вісімнадцятого року також може ставати до тридцяти тисяч, е, доларів. Вона в нас вартує на Авторія від сорока. Що можна сказати про машину? Нічого хорошого я про неї не скажу, бо вона мені зовсім не подобається. Мотори дерьмо, машина дерьмо,
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
але багато хто її любить. Так що також можете її замовляти. Щоб не пропустити наш цікавий контентик, підписуйся на TikTok, Facebook, там купа тачок, те, що ми привозимо клієнта, те, що ми ремонтуємо, і наскільки вони вигідно, ми також це все показуємо.